Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Дев'ятниця до Отця Піо і віночок молитовний, яким молився святий Отець Піо. Запрошуємо до молитви зі святим Падре Піо. Четвертий день дев'ятниці. Блаженний Падре Піо, ти любив свого ангела-хоронителя, який вірно служив тобі як провідник, захисник і посланець. Ангел-охоронець передавав тобі молитви твоїх духовних дітей. Просимо тебе молитися за нас, щоб ми навчилися слухати нашого ангела-хоронителя, який завжди готовий бути нашим провідником і спонукає нас до боротьби з гріхом. Призивай свого ангела-охоронця, який просвітить тебе і наставить на шлях істини. Бог дав його тобі для твоєї безпеки, і тому ти повинен прислухатись до його порад, говорив Падре Піо. Молитовний віночок, яким молився святий Отець Піо до Найсвятішого Серця Ісуса. О мій Ісусе, ти сказав, істинно кажу тобі, проси й отримаєш, шукай і знайдеш, стукай і відкриється тобі. Почуй мене, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Миле серце Ісуса, я покладаю надію на Тебе. О мій Ісусе, Ти сказав, по правді кажу тобі, що тільки ти попросиш Отця в моє ім'я, Він тобі дасть. Почуй мене, бо я прошу Отця в ім'я Твоє про милість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Миле серце Ісуса, я покладаю надію на Тебе.
О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу тобі, небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. Почуй мене, бо підбадьорений Твоїми словами я прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Миле серце Ісуса, я покладаю надію на Тебе. О, миле серце Ісуса, для Тебе неможливо лише одне – не мати милосердя до стражденних. Тому помилуй нас, бідних грішників, і даруй нам благодать, якої просимо від Тебе, через скорботне і непорочне серце Марії, Твоєї ніжної Матері і нашої Матері. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія. Радуйся, до Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Еви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о милосердна, о солодка Діва Марія. Святий Йосипе, опікуне Ісуса, молися за нас. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.